TikTok – це як фастфуд для мозку. Швидко, смачно, але користі так собі. Ти гортаєш відео, поки не зрозумієш, що минула година або три, але що відбувається в цей час у твоєму мозку? Кожне коротке відео – це як міні-ін'єкція дофаміну. Швидке задоволення, мінімум зусиль. TikTok тренує мозок отримувати кайф від моментальних вкидів інформації. Але є нюанс. Увага розсіюється. Чим більше ти сидиш у TikTok, тим важче тобі читати довгі тексти, дивитися фільми без перемотки та навіть просто слухати співрозмовника. Уяви, що твоя увага – це м'яз. Якщо ти тренуєш його короткими відео, то довгі формати здаються занадто складними. Тому людям важче читати книжки, запам'ятовувати інформацію та навіть концентруватися на роботі. Але це ще не все. TikTok створює викривлену реальність. Ти бачиш тільки хайпові тренди, яскраве життя блогерів, і здається, що у всіх усе ідеально, крім тебе. Це викликає тривожність і навіть депресію. Тож що робити? Повністю відмовитись? Ні, просто варто контролювати, скільки часу ти там проводиш. TikTok – це як десерт, трохи ок, але якщо замінити ним нормальну їжу, проблеми гарантовані. До речі, якщо ти дослухав до цього моменту, твоя увага ще не повністю знищена. Пиши в коментарях, скільки часу ти витрачаєш у TikTok. Дивимося, у кого рекорд. Увага! Оголошення державної ваги. Підписка на цей канал робить людей щасливішими. Перевірено науковцями. А тепер повертаємось до відео.